Вже скоро прийде. Часто дому є піти. -пі. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість, цікаве щось мені тобі. Добрі ради та сам дітла. Верші, як ран дітка. А чого це я повинна усіх слухати? І правильно. Я можу бути сама по собі і правду кажеш. Мені не обов'язково робити, так, як хтось каже. І дійсно, не обов'язково. То що ти мені весь час піддакуєш? Хто? Я? Так, ти? Я нічого не піддакую. А що ж ти тоді робиш? Я просто з тобою згоден. А тобі не обов'язково зі мною погоджувати, а, а якщо я хочу. Перехочи! а я не хочу. То ти хочеш чи не хочеш? Привіт, Привіт бал, добрячок. Привіт, друзі. Привіт, шановні дітки телеглядачі. Що це ви такий галас дійняли, що ж лісові мешканці полякалися? Ну, то що що полякались? Як це що? Так ви ж своїм галасом могли навіть пташок із гніздечок розполохати. А вони ж покинуть своїх іще невисаджених малят. Та це ж біда яка буде. Я роблю так, як мені захочеться. І мені так хочеться. Ой, друзі, друзі. Ну так же ж нікуди не годиться. Чому це не годиться, а нам годиться? Ну, справа в тому. Що де б ви не були, що б ви не робили, завжди потрібно дотримуватись певних правил і законів. Он як? А якщо нам не хочеться так. Ну ні, друзі. Запам'ятайте, порушення правил і певних установ завжди призводить до лиха. Ви знаєте, мені ось е, пригадалась одна дуже цікава історія. Це цікаво знати. Якось один листочок, що ріс на старому дубі, вирішив не коритися правилам. А ці правила були обов'язковими для всіх. Ви можете мене запитати, а які ж це саме правила могли бути для дуба та для листочка? То я вам і відповім. Вони повинні були постійно, листочки, споживати сік від дерева, на якому росли. Отож, листочок вирішив відмовитись від цього і стати самостійним, не коритися ну ніяким правилам. Спочатку усім це здавалося сміливою і цікавою задумкою. Та через кілька днів листочок набув гарно яскраво жовтого забарвлення. Тепле сонечко навіть підчервонило один краєчок цього листочка. Та за тиждень усі листочки помітили, що їх неслухняний товариш став вкриватися коричневими і зовсім некрасивими плямами. А якось навіть легенький вітерець подув і зірвав його з гілочки, на якій е, він жив від самого народження. Листочок хотіло був повернути усе назад, та вже було дуже дуже пізно. Усі його друзі листочки засмучено спостерігали за цим всім, що з ним відбувалося. Але ще не листочок і ні. Я... Ну та, звичайно, звичайно, ви не листочки. Та для листочків є свої закони і правила, а для людей свої закони та правила. Ви знаєте, дітки, на землі існує дуже, дуже багато правил та законів. А яких саме? Ну, Це і справді дуже цікаве запитання. Давайте ми з вами поміркуємо і спробуємо назвати. Хоч деякі з них. Я ще ж дитина. Звідки ж я їх можу знати. Ну, Ви знаєте, їх дійсно дуже багато. І ви не тільки їх знаєте, але й дотримуєтеся. Цього не може бути. А я зараз допоможу вам їх пригадати. Для цього загадаю кілька загадок. І вони вам підскажуть відповідь на запитання про правила. Згода? Так, так. Добре, уважно слухайте. Для слухайте уважно першу загадку. Тротуаром йдуть малята. Жваві хлопчики і дівчата. Не кричать і не пустують. Дуже вічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші дітки. Хто це? Не, не знаєте, хто це? Про кого загадка? Тоді ми попросимо, щоб наші глядачі дали відповідь на це запитання. Дітки, якщо ви знаєте відповідь на це запитання, напишіть нам про це у ваших листах. Буду дуже чекати. Наступна загадка. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Знаєте, що це за правила такі? Так знаки Молодці, молодці. То, дітки, про які ж тоді правила йшла мова? Про, про правила до дорожнього руху Вірно, вірно. От бачите, ви ж їх знаєте, і я дуже-дуже сподіваюся, що ви їх не тільки знаєте, але й дотримуєтеся. А зараз іще і декілька загадок. Слухайте уважно. Дуже любить він тканини, сукні, светрики, гардини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Що це таке? Краска. Молодець вірно. І ще одна загадка: сміття все підбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це таке? Пилосос. Молодці, дійсно, це е, пилосос. А для чого це ти нам ці задав? загадки загадав? Ну, для того, щоб пригадати вам, що існують ще й правила поводження з електроприладами. Ой як смачно. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати солодкий світофор. Для цього нам потрібно печиво круглої форми, прямокутне, соломка, маленьке печиво у вигляді шляпок, мармелад та арахіс в шоколаді. Різнокольоровий. Візьмемо велике печиво прямокутне. Викладемо його на досочку і до нього приставимо соломку. Це у нас буде світофор. Візьмемо печиво у вигляді шляпок і приклеїмо його. до прямокутного печива. І покладемо спочатку червоний арахіс. Потім жовтий зелений Зробимо дорожні знаки, для цього нам потрібно печиво круглої форми, на яке ми приклеїмо мармелад. також з соломки зробимо ніжку. І ще одне печиво круглої форми, до якого ми приклеїмо мармелад, але вже не кругом, а горизонтальною полосочкою. І з соломки зробимо до нього ніжку. Ну ось, наш солодкий світофор. З дорожніми знаками готовий. Готуйте задоволенням для своїх рідних та друзів смачного! У біблії, мої маленькі друзі, записано правила, які Бог дав усім, усім людям. Вони називаються заповідями. Якби усі люди завжди дотримувалися їх. То на землі не було б зла, горя і біди, і було б дуже-дуже прекрасно жити. А ви так можете? Я рада вітати вас, мої маленькі любі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам зробити запісничок у вигляді світлофора. Для його виготовлення нам потрібно мати такі матеріали, як картон чотирьох кольорів, чорний, червоний, жовтий та зелений, запісничок, циркуль, ножиці та двосторонній скотч. Тож почнемо. Беремо чорний картон та приклеюємо до нього блокнотик. Це ми будемо робити за допомогою скотчу. Відриваємо смужку та приклеюємо на саму основу блокнота. Поклівку. та приклеюємо до картону. Ось так. Ось так у нас виходить. Тепер ми загинаємо та робимо титульну обкладинку, гарно пригладжуємо, можна за допомогою ножиць. Ось так. А тепер настав час перетворювати наш запісничок на світлофор. Для цього беремо циркуль та малюємо кружечок на червоному картоні, такий саме на жовтому, та зеленому, тепер вирізаємо їх. В той кружочок? Ось такі кружечки в нас вийшли. Тепер нам потрібно приклеїти їх до запісничка. Приклеюємо скотч. до записничка. Спочатку червоний кружечок, потім жовтий, і на сам кінець зелений. Ось такий чудовий записничок в нас вийшов. Тепер ви можете нотувати до нього усі свої справи. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай вам щастить! А давайте запитаємо і про правила, дещо і у наших любих телеглядачів. Шановні друзі, а які правила чи закони знаєте ви? Напишіть нам обов'язково і листи надсилайте за адресою, яку ви бачите на екранах, а ми обов'язково розкажемо про ці правила або ж закони у наших наступних передачах. І я сподіваюся, що після сьогоднішньої програми всі дітки будуть завжди дотримуватись всіх правил. А зараз кажу вам до побачення. До наступної зустрічі. До побачення! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам допомагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист найкращий друг. Героя Добрячка і тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки: це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка, ці гарненькі дітки друзі добряка.